Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Дуже була сьогодні класна проповідь про лжепророків. І нас справді Ісус Христос і апостоли попереджали, що буде лжепророків дуже багато, і вони як всередині як хижі вовки, а овечі шкури. І тому нам розпізнавати лжепророків дуже можна легко. Пастир сьогодні нам показує, лжепророки, вони в першу чергу приймають гордість. В першу чергу сатана, він є гордий, він противиться Слову Божому і противник Слову Божому. І от і лжепророки, вони будуть гордитися, противитися Слову Божому, вони будуть мати завжди свою думку. А аду немає. Люди після смерті засинають, що можна жити собі, як хочеш, по душі, що можна випити, можна розвестися і так далі. Лжепророки хочуть, щоб ми жили по душі, щоб ми були тілесними, щоб ми постійно унивали, плакали і так далі. Були завжди недовольні життю. І лжепророки, пастир показує, вони ставлять акцент на вознесіння, в першу чергу, себе. Коли лжепророки, які проповідують Євангеліє, і вони ставлять: це я досягну, ви який я класний і так далі. Але ми бачимо, що Ісус Христос, Він ніколи себе не превозносив. Він завжди казав: нехай буде Твоя воля, я виконую волю Отця, я не виконую від себе. Він ніколи не хвалився собою, він завжди хвалився Господом. Так само Божі діти, які можуть наші спасти душі, які можуть нас навернути до істини, до світла, вони будуть хвалитися Господом. Вони ніколи не будуть хвалитися собою. Вони завжди будуть прославляти Бога і радуватися з Господом. І Божі діти – це є ангели для Бога. І пастирі – це є ангели, які справді виконують Божу волю. І Божі діти, вони завжди будуть ставити фокус на духа. Вони завжди будуть ставити фокус, що ми не маємо жити по душі, ми не маємо жити е, по емоціях, а по духу, тому що Бог є дух, Бог не емоції, Бог не злість, не агресія. Це все йде від сатани. І нам треба так важливо розпізнавати лжепророків, які несуть темряву, бо вони так гарно говорять, але всередині як вовки. І якщо вони хваляться собою, це вже не є Божі діти. Божі діти тільки хвалюються Божим Словом і Господом самим. Тому, дорогоцінні, не дайте сатані обманувати. І пастир показує, що лжепророки в інтернеті дуже багато набирають переглядів. Чому? Бо сатана не хоче. А от Боже відео, яке кидаєш, Бог, воно не прокручує. Чому? Бо сатані це не вигідно. Сатана хоче, щоб люди були в темряві, щоб вони не пізнавали істину, бо як люди будуть пізнавати істину, їхнє життя буде змінюватися, і вони будуть йти і ставити фокус на спасіння своєї душі і на фокус на Царство Боже. Боже благослови.